Чи знали ви, що у Великій Британії зараз плануються наймасштабніші зміни в імміграційній політиці за останні роки? Ці нововведення можуть суттєво вплинути на майбутнє іммігрантів в цій країні. Уряд оголосив, що за останній рік до Великої Британії прибуло більше 900 тисяч нових іммігрантів. Для порівняння, це як створити 15 нових міст розміром з Бірмінгем, щоб їх усіх розмістити. Уряд чітко заявляє: імміграція має бути скорочена. Що ж це означає для нас? Перше – це перегляд імміграційних маршрутів. Кількість професій, доступних для робочих віз, буде суттєво скорочено. У пріоритеті залишаються лише ключові спеціалісти, такі як лікарі, інженери та IT-фахівці. Друге – це заміна низькокваліфікованих працівників. Уряд планує мінімізувати потребу в таких працівниках через автоматизацію, використання штучного інтелекту та залучення місцевих жителів завдяки програмам навчання та перекваліфікації. Третє – це боротьба з нелегальною міграцією. Нові правила передбачають більш жорсткий підхід до розгляду кожного кейсу, а отримання британського громадянства стане ще більш складнішим. А що ж це означає саме для українців? Українські схеми не ведуть до постійного резидентства у Великій Британії. Тому тим, хто планує залишатися тут довгостроково, необхідно звернути увагу на інші доступні маршрути, такі як робоча віза, віза талантів, сімейна імміграція чи відкриття інноваційного бізнесу. Найближчим часом уряд має представити новий white paper, який зазначить подальші зміни в імміграційній політиці. Якщо ж вам потрібна консультація щодо вашого статусу чи можливостей залишитися у Великій Британії, звертайтеся до особистих повідомлень. Ми знайдемо рішення разом.